Для розбору ноутбуку знадобляться такі інструменти. По-перше, це набір викруток. Може бути просто хрестова викрутка, але деякі ноутбуки мають нестандартну різьбу для викручування. Також пластикову лопатку, щоб відокремлювати частину ноутбука. Можливо, знадобиться пінцет, а також металева лопатка, щоб відмикати клавіатуру. І всього існує три види розборки ноутбука. Перше – це зі з'ємним акумулятором і з'ємною клавіатурою. Другий тип – це з нез'ємним акумулятором та з'ємною клавіатурою. Третій тип – це нез'ємний акумулятор та нез'ємна клавіатура, яка вклеєна в топкейс. Ну і принцип розбору ноутбуку приблизно однаковий, але є деякі відмінності, про них ми поговоримо. По-перше, якщо у нас ноутбук зі з'ємним акумулятором, а це більш старі моделі ноутбуків, то акумулятор просто від'єднується хлястиками, які треба потягнути його дістати з ноутбуку. Потім кожен з ноутбуків викручується гвинтами знизу корпусу. Якщо у нас клавіатура з'ємна, ми її також відключаємо від ноутбуку і знімаємо нижню кришку. Також деякі ноутбуки можуть розбиратись не через нижню кришку, а знімаючи топ-кейс. І якщо ви не впевнені, треба подивитись відео на YouTube або інструкцію з розборки, щоб знати, яку кришку треба піднімати. Далі, коли ми дістались до материнської плати, у другого типу, якщо у нас нез'ємний акумулятор, ми його відмикаємо. Потім ми викручуємо та відключаємо кожен шлейф та периферію, викручуємо гвинтики з материнської плати та дістаємо її з ноутбуку. Ну і якщо нам треба обслуговувати материнську плату та замінювати термоінтерфейс, ми викручуємо радіатор та замінюємо і вкручуємо все в такому ж самому порядку. А якщо у нас ноутбук з нез'ємною клавіатурою, то нюанси по її демонтуванню вам знадобляться тільки в тому випадку, якщо ви її повинні замінювати. Ну а тепер перейдемо до практики. Першим типом у нас буде ноутбук Fujitsu, бо у нього акумулятор з'ємний. Ну і також є нюанс по гвинтикам. Деякі виробники ноутбуків люблять ставити гвинтики на кришку різних розмірів. Тож, щоб їх не переплутати та не пошкодити корпус при зборці, треба їх ставити на магнітний килимок або в органайзер, щоб знати, в якій послідовності їх назад вкручувати. Тож, Fujitsu у нас є першим типом ноутбука зі з'ємним акумулятором, і коли ми повертаємо ноутбук, ми бачимо зазвичай, як відключати акумулятор за допомогою позначок. Першим ми відключаємо цей хлястик, тягнемо цей до середини і відключаємо сам акумулятор. Далі ми починаємо викручувати гвинтики. Першими ми викручуємо гвинтики, які знаходяться на кришках, які можна зняти, не знімаючи нижню частину корпусу.
Відключаємо периферію. Як виробник Fujitsu зробив дуже зручно, що можна повністю не розбирати ноутбук, щоб дістатись до системи охолодження. Але якщо треба нам займатися не системою охолодження, а клавіатурою або материнською платою, доведеться все одно далі розбирати. Також, якщо у вас викрутка слабо намагнічена, деякі гвинти у вас можуть просто не дістатись. Є два методи, щоб їх дістати. По-перше, це можна поставити неодимовий магніт на біту або саму викрутку. І по-друге, обережно перевернути ноутбук таким чином, щоб всі гвинтики не повилітали куди завгодно, а впали саме на коврик. І як ми бачимо, під акумулятором у нас гвинти іншого типу, тому ми змінюємо биту. Деякі виробники ноутбуків також полюбляють ставити написи на розмірі гвинта, які повинні тут стояти. Тож, ми викрутили всі гвинти, відключаємо шлейфи, наприклад, антени від Wi-Fi, перевертаємо наш ноутбук, відкриваємо його та за допомогою пластикової лопатки ми повинні відключити верхню частину корпусу, бо клавіатура тримається саме за нього. Це бажано робити пластиковою лопаткою, щоб не пошкодити корпусні запчастини. Ми бачимо, що тут шлейфів немає, тому ми її просто прибираємо. Клавіатура у нас просто знімається, ми її обережно перевертаємо, відмикаємо шлейф клавіатури та прибираємо клавіатуру. Відключаємо всі шлейфи, які бачимо на верхній стороні. Також тут є шлейф на динамік та шлейф на дисплей. І також викручуємо з цієї сторони всі гвинтики. Якщо у нас гвинтик не викручується, а прокручується на місці, то, скоріш за все, у вас там зламана гільза і потрібно буде її відновлювати. Після цього ми також беремо нашу лопатку та починаємо піддівати корпус по периметру. Якщо ми бачимо, як тут, що шлейф на антени проходить через весь корпус наскрізь, ми його просто будемо витягувати з іншої сторони, щоб він не заважав нашої розборки.
І під кінець в нашому типу, щоб зняти топ-кейс, треба відкрутити нашу верхню кришку з матрицею. Все. До плати ми дістались. Тепер ми відмикаємо всю периферію, яку бачимо, всі шлейфи, та дивимося, чи є гвинти на самій платі. Вони можуть позначатися, можуть не позначатися. Наприклад, у нас тут показана стрілочка. Ми викручуємо цей гвинт. В нашому випадку вже зламані всі стійки, тому ми просто можемо дістати цю плату. Якщо ви вирішили розібрати ноутбук для того, щоб замінити термоінтерфейс, тобто обслужити, по-перше, треба подивитись до радіатора, чи не забитий він пилюкою. По-друге, треба мати при собі вже розхідники, а саме термопаста, можливо термопрокладки або рідкі термопрокладки. Ну і за термопасту не треба брати будь-яку, бо для різних типів процесорів вона різна. Наприклад, якщо у нас ноутбук якогось офісного типу, типу на Celeronах, Pentium або ай три процесорів, то достатньо дешевої термопасти до семи кельвін на метр квадратний. Якщо у нас ігровий ноутбук, то вже треба обирати термопасту до десяти кельвін на метр квадратний. З термопрокладками приблизно так само. Треба вибирати від чотирьох кельвін на метр квадратний, а з ігровими ноутбуками вже від шести або семи. Я зараз збираю перший тип ноутбуку і будемо переходити до другого. Ну і тепер коротко про систему охолодження, якщо ви хочете замінити термопасту. По-перше, на гвинтах поряд з ними є цифри, в якому порядку треба їх викручувати, а потім так само вкручувати. Коли ми викрутимо всі гвинти, тобто перший, другий, третій, четвертий, вони завжди по діагоналі як викручуються, так і вкручуються. Якщо нема номерів, то викручуємо по діагоналі з середини, а потім з країв. Коли ми вже викрутили, ми не тягнемо за мідну трубку, бо якщо термопаста вже засохла і дуже сильно радіатор прилип до процесору, ми просто її погнемо і пошкодимо. Особливо це стосується ігрових ноутбуків, бо трубки там дуже ніжні. Ми беремо за середину та піднімаємо. Після цього ми вже дістаємо систему охолодження. Замінили термопасту та закручуємо назад. Про термотрубки це дуже важлива та кропітка тема, бо якщо вони пошкодяться, треба буде замінювати всю систему охолодження. Вони не відновлюються. Тому ми завжди викручуємо та вкручуємо по діагоналі та не тягнемо за края термотрубки, а тягнемо з середини. І якщо навіть ніяк не піднімається система охолодження, ми можемо її трошки похитати зі сторони в сторону, щоб термопаста відділилася від процесору. Та й перше, що ми повинні зробити перед розборкою ноутбуку, це його вимкнути, якщо він увімкнений.
Ну а тепер переходимо до другого типу ноутбуків. Це з нез'ємним акумулятором, але зі з'ємною клавіатурою. Ми його вже вимкнули, перевертаємо та починаємо викручувати всі гвинтики. У деяких ноутбуків, як, наприклад, у цього, гвинтики не дістаються, а залишаються в кришці. Тому ми просто їх викручуємо. Беремо нашу пластикову лопатку та піддіваємо кришку і роз'єднуємо по периметру. Це треба робити пластиковим інструментом, а не металічним, щоб, ще раз кажу, не пошкодити корпусні запчастини та не залишити засічки на них. Зняли ми кришку і ми одразу бачимо зверху у нас великий акумулятор. В першу чергу ми його вимикаємо, дістаючи шлейф, бо якщо цього не зробити і починати викручувати гвинти, діставати якісь шлейфи, ми можемо щось закоротити і ноутбук вже потрібно буде ремонтувати. Ми відключили наш акумулятор і тепер ми його викручуємо. Дістали акумулятор. Далі ми від'єднуємо всі шлейфи. Тут вже можна скористатись пінцетом, щоб відімкнути антени. Відкручуємо прижимну пластину від шлейфа матриці. Відключаємо її. Якщо ви переживаєте, що якась напруга все ж є на платі, і у нас є ось така батареєчка, ми її теж можемо відключити. І тоді вже ніякої напруги на платі не буде. Відключаю заземлення від шлейфа. Дістаю шлейф роз'єму живлення. Також його можна викрутити, щоб не заважав. І викручуємо далі гвинти. І відключаємо шлейфи. З цієї сторони ми всі шлейфи вже відключили, але гвинти залишились. Ми перевертаємо наш ноутбук, відкриваємо ноутбук та обережно металевою лопаткою відмикаємо нашу клавіатуру. В нашому типу ноутбуку у нас спочатку йде рамка, а потім вже під нею гвинти, які тримають клавіатуру. Викручуємо їх, піднімаємо нашу клавіатуру.
І дістаємо нашу клавіатуру. Відключаємо шлейфа з цієї сторони. Як ми бачимо, тут гвинтів немає. І це вже для нас легше. В тому плані, що не треба їх буде ще вкручувати під клавіатурою. Відключили шлейфи та викручуємо всі гвинти, які залишились, щоб дістати материнську плату. І у нас залишились гвинти тільки на самій платі. Раз, два, три, чотири. Тепер обережно її дістаємо, витягуючи роз'єми з отворів. Ось так виглядає наша материнська плата. І все, ноутбук вже можна обслуговувати та збирати назад. Ось ми показали вам два типи ноутбуків. Про третій тип ноутбуків з нез'ємною клавіатурою можу сказати лише одне. Якщо вам потрібно замінити клавіатуру, то дам вам декілька рекомендацій, як це зробити легко. Під клавіатурою на металічній поверхні через топ-кейс стоять пластикові млинці, які її тримають. Щоб їх зняти, можна включити термофен на сто п'ятдесят приблизно градусів та з невеликим потоком повітря та гріти ці млинці і піднімати металічну поверхню. І коли ви знімете цю поверхню, ви зможете з легкістю замінити клавіатуру, а назад вже ці млинці впаювати паяльником. Це саме простий та легкий метод, бо коли я раніше це робив не знаючи, я зрізав ці млинці та впаював назад паяльником, і це було дуже довго та незручно. А в цілому розборка не сильно відрізняється одна від іншої. Одне, але якщо ви не знаєте, з якої сторони прикручена материнська плата, чи до нижньої частини, чи до топ-кейсу, можна відкрутити нижні гвинтики та припідняти топ-кейс і побачити, з якої сторони кріпиться материнська плата, чи зверху, чи знизу. Яка сторона вільна від материнської плати, ту і знімати. Ну і наприкінець, коли ми вже зібрали назад ноутбук, треба перевірити всі його функції, такі як дисплей, звук, завантаження операційної системи, клавіатура, тачпад, веб-камера. Ну і, звісно, мережа Wi-Fi. Якщо щось з цього не працює, розбираємо назад та перевіряємо, чи підключили ми шлейф. Це треба зробити для вашої ж зручності і щоб не було незручно перед клієнтами. І єдине можливе ускладнення у вас буде після зборки ноутбуку, це те, що він не може завантажитись в операційну систему. Для цього зайдіть в налаштування BIOS та змініть тип завантажувача. Наприкінці попереджу, що наша компанія не займається запчастинами для ноутбуків, тільки обладнання може підійти для ремонтів цих пристроїв. Але все ж таки, якщо вам цікава тема інструкції по ремонту та діагностиці ноутбуків, пишіть нам у коментарях, щоб ми тримали руку на пульсі. Ну і зустрінемось у наступних відео.